Дружину не врятували. Він приніс додому маленький пакуночок, доньку. А вона сама собі маму знайшла. Дівчинко, а ти до кого? Запитала я. Я маму шукаю. Ви її не бачили? На мене подивилася маленька дівчинка років 6. Я задумалася. В цьому будинку я жила зовсім недавно. І наскільки знала, квартира, перед якою вона стояла, весь цей час була порожньою. Але там ніхто не живе, відповіла я дівчинці. У відповідь вона розридалася і сіла на сходи. Тітонько, нам дуже потрібна мама. Тільки вона може все змінити. Мій тато дуже за нею сумує. Я розгубилася, не розуміючи, чим допомогти цьому чудовому створінню. Дітей у мене самої не було, тому й не знала, з якого боку підійти. Обійняти, запросити на чай. Тільки до незнайомої тітки вона навряд чи піде. У цей час у мене задзвонив телефон. Попросивши дівчинку нікуди не йти, я побігла відповідати. А коли повернулася, її сліду і не було. Весь вечір вона не виходила у мене із голови. Вирішила я тоді подзвонити господині у квартирі, якою я орендирую, і запитати, хто ж мої сусіди по сходовому майданчику. Там 5 років уже ніхто не живе, сказала Любов Іванівна. А тобі навіщо? Сьогодні дівчинка приходила, маму шукала. Сусідка промовчала, ніби щось пригадуючи. Так це, напевно, Катіна дочка, так немає вже її давно. Чоловік її один, та ще й з немовлям на руках у цій квартирі, мабуть, жити не зміг і з'їхав. З тих пір вона пустує. Знаєш, Іро, вони недалеко зараз живуть. Якщо прибіжить знову, відведи додому. І жінка продиктувала мені адресу. Згодом ця історія почала забуватися. Я працювала, приїжджала додому пізно, рано вранці їхала. І одного разу напередодні новорічних свят я знову почула тихий стук і схлипування. Кинулася до дверей, а там стояла вона. Та сама дівчинка і плакала. Що у тебе сталося? Де твій тато? Він вдома, а я маму шукаю, тихо сказала вона. Згадавши, що у мене десь записана її адреса, я побігла її шукати. На цей раз попросивши дівчинку почекати у мене. Вона зайшла, озирнулася, присіла на пуф в коридорі. А коли я все-таки знайшла заповітний папірець, уже солодко спала, загорнувшись калачиком.
Акуратно перенісши дитину в вітальню на диван, я знову набрала номер господині. Любов Іванівна, вибачте за турботу. Пам'ятаєте, я вам розповідала про дитину, яка приходить в порожню квартиру навпроти? Так ось вона у мене. Я хотіла відвести її додому, але поки шукала адресу, дівчинка заснула. Боюся, батько буде шукати. Знаєш, Іро, я живу недалеко від них. І зараз спробую сходити. Будь на зв'язку. Добре. Я поклала трубку і мимоволі замилувалася дівчинкою. Поправила неслухняне волосся, погладила по плечу. Я так мріяла про своїх дітей, але, на жаль, моїй мрії не судилося збутися. З чоловіком ми колись жили душа в душу, і прийшов час, і ми задумалися про дітей. Я завагітніла відразу, але через деякий час я втратила малюка. Позначився, мабуть, стрес на роботі. Ми чекали перевірку, нервували, працювали без відпочинку. І, дізнавшись, що я знову чекаю малюка, я звільнилася з роботи, але, мабуть, у долі для мене були інші плани. Цього малюка я знову втратила на ранньому терміні. А потім, як би ми не старалися, завагітніти я більше не змогла. Незабаром від мене пішов чоловік. Я знаю, що в його новій сім'ї підростає дочка. Але про нього я більше нічого не чула, навмисно виключивши зі свого життя разом із загальними друзями та знайомими. Так і жила я вже більше 7 років одна в орендованих квартирах. Мої роздуми перервав тихий стук у двері. Кинулася відкривати і не повірила своїм очам. На порозі стояв мій колишній чоловік. Юро? А як ти тут опинився? Я прийшов за донькою. Почекай, Кірова 5, правильно ж? Правильно. Так це твоя дочка? Проходь, вона спить. Ми прийшли на кухню, і я поставила чайник. Ось уже кого не очікувала побачити на порозі своєї квартири. Але життя деколи нам підкидає і не такі сюрпризи. Ми не завадимо тобі. Я можу розбудити Аню і забрати додому. Нехай поспить. Що у вас сталося? Вона вже кілька разів приходить і стукає в двері навпроти.
Юра втомлено прикрив очі, а потім почав розповідь. Кілька років тому ми жили в цій квартирі із Катею. Це житло їй дісталося у спадок від діда. Після весілля ми в'їхали в цю квартиру. А незабаром Катя завагітніла. Я був на сьомому небі від щастя. Пам'ятаю, як відвіз дружину на пологи, вона плакала, переживала, мабуть, відчувала. Взяла мене за руки і попросила подбати про дитину, якщо з нею що-небудь трапиться. Під час пологів почалися ускладнення, дружину не врятували. Прости, мені дуже шкода. Я погладила Юру по плечу і бачила, як він кріпився, але зрадницькі сльози текли по його щоках знову і знову, немов він тримав всю цю біль всередині. А тепер закінчилися сили, і вона вирвалася назовні. Тут почувся тупіт дитячих ніжок в залі. Юра кинувся до дочки, обняв та пригорнув її до себе. Ганю, я хвилювався. Чому ти пішла, не попередивши? Я просто хочу знайти свою маму. Ми її обов'язково знайдемо, але трохи пізніше. Йдемо додому. Спасибі тобі, Іро, ось мій номер. Юра простягнув мені свою візитку. Телефонуй, якщо раптом Анютка знову прибіжить сюди. Ми живемо неподалік. Дорогу вона тепер добре знає. А звідки вона дізналася адресу цієї квартири, поцікавилася я. Ех, сам показав, зітхнув він. Треба було забрати деякі речі. Аня побачила фотографії Каті на стінах, і з тих пір вона марить зустрічю із матір'ю. Я ж казав, що Катя просто поїхала, але обов'язково коли-небудь повернеться. Вони пішли, а через декілька днів Юра сам мені зателефонував. Так ми стали знову з ним спілкуватися. По вихідним ходити втрьох в парк, кафе та кіно. Аня прив'язалася до мене і навіть якось назвала мамою. Іро, одного разу сказав Юра, переїжджай до нас. Вистачить по чужих кутках мотатися. Аня сумує за тобою, часто запитує. А ти? І я. І він опустив очі і взяв мої руки у свої. І я дуже скучив. Пробач мене за все.